Привіт усім! Продовжуємо шукати перспективні амбасадорські програми. Сьогодні мова піде про RedStone. Розберемося, як саме прийняти участь в амбасадорській програмі та коротко оглянемо проєкт. Поїхали! Отож, розпочнемо з того, що таке RedStone. А це платформа oracul, що надає блокчейн-проектам надійні та достовірні дані, які необхідні для того, щоб проекти могли функціонувати на основі реальних світових подій. Тобто RedStone побудований таким чином, що він пропонує три різних способи інтеграції даних, дозволяючи проектам вибрати найбільш кращі для своїх потреб, а це дає розробникам чималу свободу для використання наданих даних. Як ми можемо бачити, вони залучилися підтримкою відомих фондів. Це тут на хвилиночку і Coinbase Ventures, і Blockchain Capital та інші зібрали сім мільйонів доларів на сід-раунді, але також є інформація, що вони мають ще один збір, який поки що не оголошений, яка там сума зібрана. Також за ними слідкують кофаундери відомих проєктів. В майбутньому, я думаю, що вони зберуть ще чималу суму. Отож, розглянемо Twitter проєкту. Він досить таки йде розкручений, скажімо так, активно команда його веде. Бачимо різні публікації, вони відвідують різні івенти, тобто сама, сам oracul розвивається. Це може тішити. Чому я звернув на це увагу? Якщо ми переглянемо в документах, тут вказана токеноміка. Можемо бачити, що в проєкту запланований токен, тобто при активній праці ми матимемо змогу отримати ті, отримати ті ж самі токени. Так, тепер перейдемо до самої амбасадорської програми. Вона запустилася третього серпня, ну, трошки часу вже пройшло, але кожен охочий може взяти там участь. В принципі, вона не є дуже складною. Також ми можемо бачити, що тут вказано, що заохочення токенами в майбутньому пропонуються амбасадорам, додаткові там різні O H N F T, а також інший мерч, для прикладу, та інші переваги. Доступні п'ять ролей. Цю посилання на цю статтю я залишу в описі, можете ознайомитись. п'ять ролей унікальних доступних, три з яких буде оплачуваних.
Для того, щоб розпочати свою подорож в амбасадорській програмі, вам потрібно буде підписатися на Twitter проєкту. Ось тут я вказував. Також потрібно зайти в сам Discord проєкту та поставити значок алмаза у свій нікнейм в Twitter. Все готово, ваша перша роль є. Далі, щоб перейти на наступний рівень, потрібно набити п'ятий рівень у Discord. Це робиться не дуже складно. Переходимо в General, спілкуємось, задаємо питання, паралельно вивчаючи проєкт. А також ви можете поспілкуватися в каналі OffTopic. Тут на різні теми користувачі спілкуються і тим самим підвищуючи свій рівень. Коли ви досягнете вже сьомого рівня, можна подаватися на Вейнмастера. Але є один нюанс, в другій ролі потрібно перебути один місяць. Не одним спілкуванням будемо робити активності, також можна перейти в зіллі. Тут є завдання, фармити поінти та піднімаєтесь вище в рейтингу. Відповідно, все це перевіряється, от відкрита форма, як для мене зараз Вейнмастер, можна заповнити і чекати, поки мене піднімуть вище рангом. Також у проєкту є свої активності на сторінки Galxe. Можна проходити, клеймити оати, в майбутньому, я думаю, щось за них та й буде. Додаткова активність, з неї поки нагород не анонсовано. Це збирати кристали. Переходимо в Discord, канал вапі, і тут потрібно прив'язати свій гаманець. В принципі, просто вводимо команду слеш, натискаємо сюди і переходимо в Link Wallet і вставляємо нашу адресу І В М, тобто з MetaMask. А, наразі все. Якщо будуть якісь новини по амбасадорській програмі, я постараюсь їх висвітлювати. А, усім дякую за увагу. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал. А, тут будуть регулярно публікуватися відео про інші амбасадорські програми, а також їх оновлення. Ну і цікаві для мене проекти теж тут буду вказувати. Попрошу поставити лайк, підписатися. Усім до зустрічі, бувайте!